Всім привіт! Сьогодні буду малювати ось таке мімішне більченятко по моєму марафону. Зараз переходжу на Art Digital і сьогодні про це поговоримо. Чому ж я все-таки знову малюю в Діджітал? Програма, до речі, Ibis Paint, кому це буде цікаво. До цього я малювала в Infinity, а зараз перейшла на іншу програму, тому що, мені здається, вона стала більш популярнішою, ніж та, в яку я малювала. І так, чому ж я все-таки малюю в діджітал? Одна з причин, чому я малюю в діджітал, це, напевно, мобільність. Тому що в мене маленька дитина, і розставляти фарбочки, тягати акварельку, ці всі справи, це стало просто нереальним, реально дуже важко. Особливо слідкувати, щоб <laughs> ця дитина нікуди не влізла в них, це просто, мені здається, нереально. По-друге, знову ж таки, в деяких моментах, коли в мене з'являється час, в мене немає можливості пошуршати і включити камеру, налаштувати світло, скласти всі фарбочки. Це все, по-перше, знаходиться в іншій кімнаті. По-друге, це все треба час, по-третє, це все шумно. Тому також тут перевага планшета. І третій такий, напевно, момент, мені просто хочеться от реально під час малювання сидіти, наприклад, як я це загалом роблю на кухоньці, в кріслі, пити чайок і малювати. Тобто мені не треба задумуватися над фоном, мені не треба задумуватися над тим, як виставити світло, чи в мене є пам'ять на телефоні, на який телефон мені знімати, оці всякі, коротше, деталі. І плюс як сісти, щоб було видно тільки роботу, загалом це треба тільки за столом. Тобто скарячитися за роботою, як можна, ну, загалом, да, сісти там, розкинутися і взяти планшет, такого неможливо при звичайному малюванні, і ще й коли ти знімаєш. Тому, знову ж таки, тут перевага планшету, ця зручність. З мінусів скажу, що важко переходити, не відразу тебе виходить малювати, ти трошечки починаєш підтуплювати, особливо через оці всі шари, купа різних кісточок, які ти поняття не маєш, як вони малюються, вони можуть малювати отак, а в роботі вони будуть виглядати зовсім по-іншому. Плюс треба ще ж знайти якийсь плюс-мінус свій стиль, в якому малювати роботи, тому що почерк також це важливо, особливо зараз для мене. Тому діджитал це не все так просто і мобільно, як би хотілося. Мобільно, да, а от не просто це точно.
Тому у мене це моя друга робота, ось ця білченятко. Що я можу сказати? Саме білченятко подобається, з фоном трошечки в мене якась дивна креативність вийшла, але, думаю, згодом буде краще. Як мінімум, наступна робота, там вже це буде наступне відео, я малювала корзинку, ну, відеречко, то не корзинку, відеречко з яблучками, то вони вийшли набагато краще, ніж оця білочка. Тому практика, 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 ще раз практика. Хто малює в діджітал, напишіть, чому ви перейшли на діджітал. Я знаю, що в мене багато підписників починають також малювати на планшеті. Напишіть, чому. Чому ви це робите? Цікаво почути ваші причини переходу на діджітал, чому ви це робите і що хочете мати від діджітал, да, з якою цілею. Я ж, наприклад, від діджітал, йолки-палки, хочу мати цю мобільність, простоту, швидко малювати ще в діджітал я ще не вмію. Або воно і не малюється швидко, або я просто ще повільно це все напрацьовую. Отут я ще не можу сказати точно, чи це я така повільна, чи це воно так і буде повільно так все малюватись. Тому ось таке сьогодні відео, де я розкрила питання, чому я знову ж таки малюю в діджітал. Я хочу промалювати місяць, як мінімум, оці свої роботи по марафону. Не всі, але частина, коли в мене виходить, я малюю в діджітал. Тому зараз на цьому каналі будуть майже всі відосики, це буде про діджитал малювання. З моєю такою озвучкою, тут не будуть поетапної роботи, тут буде просто діджитал малювання і мої розмови на якусь тему. Напишіть в коментарях, чи цікаво вам такий формат, і якщо так, то на яку б тему, можливо, ви хотіли почути від мене такий міні-подкастик. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.